Привіт! Зараз ми з вами виконуємо ранкову розминку. Для цього ми робимо нахил, сіднички максимально відводимо назад, присід з рівними колінами. Включаємо дихальну систему, робимо глибокий вдих, тягнемося вгору, на видиху опускаємося вниз. І ще раз робимо вдих, тягнемося вгору, таз підкручуємо вперед і на видиху опускаємося вниз. Добре. Ростемо і опускаємось коловими обертами наших кистів. Зараз ми з вами переходимо до стоп. Ножки на ширині тазу, стопи у нас паралельні. Робимо рух. Колінко направляємо на великий пальчик, піднімаємось на носочок, відводимо колінко, перекатуємося на маленькі пальчики, повертаємось на носочок і опустилися. Один. На носочок, на маленькі пальчики, на носочок два. Слідкуємо, щоб колінко йшло чітко на центр стопи і ось так в нас не завертала стопа. Чітко йшло вперед, в сторону, вперед надавили. 4, в сторону, вперед, 5, в сторону, вперед, 6, вперед, в сторону, вперед, 7, вперед, в сторону, вперед, 8. Хто не встигає за моїм темпом, можна трішечки помаліше, але головне правильна техніка виконання. І переходимо на другу стопу. Вперед, в сторону, вперед, один, вперед, в сторону, перекат на мізинчики, на маленькі пальчики, два, вперед, перекат в сторону, три, перекат в сторону, 4, перекат в сторону, 5, перекат в сторону, 6, перекат в сторону, на центр 7, на центр, перекат в сторону 8, на центр, на центр стопу, давимо п'яткою вперед, перекат в сторону, давимо п'яткою вперед, 9, давимо п'яткою вперед, перекат в сторону, давимо п'яткою вперед, 10. Добре, приступаємо до колових обертів. Робимо нахил, сідничку максимально відтягуємо назад, щоб у нас були рівні коліна. І тепер звертаємо стопи <clears throat> на тильну сторону. Коліна ми йдемо вперед, піднімаємось на носочки, коліна зводимо, піднімаємось на внутрішню сторону стопи, коліна рівняємо, перевага йде на п'ятку. І ми ось так пришвидшуємось. Один, два, перекати такі робимо, три, чотири, п'ять. І в іншу сторону. Тепер коліна йдуть вперед, ми даємо на носочки, розводимо коліна на тильну сторону стопи, зводимо на внутрішню. І робимо таких 5 перекатів. 3, Чотири, п'ять. Добре, тепер опора на одну ніжку, ножки по ширині. Опора у нас п'ятка, подушечка великого пальця, подушечка мізинця. Злегка стопа надавлюється через зовнішню сторону. І давимо на всю стопу, підключаємо великий палець і робимо колові оберти на балансі. Один, два, три, чотири, п'ять. Хто не може, той береться за опору. Два, три, чотири, п'ять. Тут ми стараємось максимально відчувати нашу стопу, що вона тисне в підлогу і тисне вся стопа, вага йде на великому пальчику, на подушечці великого пальчика, на подушечці мізинчика і на п'ятці. Бачите, в мене також стопа трішечки рухається, це нормально. Ми стараємося її збалансувати. Добре. І переходимо до наших ручок. Робимо колові оберти кистями, таз вперед, ножки на ширині тазу. Для того, щоб наш таз толкнути, ми зажимаємо злегка сідничку і підкручуємо таз. І відповідно до того ми можемо вирівняти стопу. Колінка злегка зігнуті. Таз вперед і робимо колові оберти всередину. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми злегка і в другу сторону подаємо грудну клітину вперед, і ручки чуть-чуть зміщаються назад, і ми добре відчуваємо, як працюють наші плечі, як працюють наші суглоби. Добре. Тепер переходимо на лікті і на колові оберти плечами за допомогою ліктів. Для цього ми з вами відкриваємося і лікоть у нас йде ведучий, таз йде вперед, ми не прогинаємося. Ми ось так не робимо. Ми зафіксували таз, зажали його, колінко вперед і розвертаємо, зводимо лопатки. Раз, два. Зі всієї сили ми зажимаємо кулачки для того, щоб було сильніший оберт. Три, чотири, п'ять. І в другу сторону зводимо. Раз. Лікті тут паралельно. Два лікті паралельно. Три. І не забуваємо фіксувати таз. Чотири, п'ять. Зараз що ми з вами робимо? Розчепірюємо максимально пальчики. І що ми з вами робимо? Відводимо пальчики в сторону, стараємось прижати лікті до тулуба і пальчиками надавити за плечі. Ось такий рух. Раз, І опускаємось вниз, зводимо пальчики позаду себе. 2, вгору 3, позаду себе 4, вгору 5, позаду себе 6, вгору 7, позаду себе 8, вгору 9, позаду себе 10. Тепер ми зводимо лікті до тулуба, пальчики за себе напружились і робимо легесенько нахил голови в одну сторону і в іншу. 2. Помалесенько, не спіша. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І робимо, дивимось за себе. Один поворот голови. 2. Повертаємо на рівні осі. 3. Не опускаємо і не підносимо. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Максимально виводимо. 10. Добре, зараз ми з вами беремо ручки в замочок, ставимо на потилицю. Глибокий вдих. Розкриваємо грудну клітину, таз вперед. І на видиху скручуємося. Голова тягнеться до підборіддя, і ми скругляємо поперек, розслабляємо сіднички. І ми таке відчуття, наче ліктями хочемо достати до живота. І робимо глибокий вдих, розкручуємося. 1. І на видиху. Скручуємося. Розкручуємося. 2. І скручуємося. На видиху. На вдиху розкручуємося, таз вперед. 3. І ми наче лягаємо нашою грудною клітиною, нашою спинкою назад, відкриваємо грудну клітину, але зажимаємо сіднички. Скручуємося. І розкручуємося. 6. Скручуємося. І розкручуємося. 7. Скручуємося. І розкручуємося. 8. Скручуємося. І розкручуємося. 9. І останній раз. Скрутилися, напружились.
І розкрутилися. 10. Зараз ми з вами ножки ставимо трішки ширше. За рахунок того, що ми на рівних ногах відводимо таз назад, опускаємося вниз. Кого дуже сильно затягується і боляче, ми можемо трішки послабити. Беремо себе тильною стороною руки вище за гомілку і другою стороною на вдиху відкриваємося. Один, відкрились, закрились, потягнулись за іншою ноги. Два, відкрились, закрились, потягнулись. Хто не може так низько, спускається вище, достає там, де він може. Три. І з головою ми потягнулися, відкрились. Чотири. І потягнулися, відкрились. П'ять. І потягнулися, опустилися нижче, хто може. Відкрилися. Шість. І потягнулись, закрились. Сім. Закрились. Вісім. Закрились. За ручкою погляд ведемо. 9. Закрились. Таз при цьому у нас зафіксований. Сідничка зафіксована. Ми працюємо лише корпусом. 10. І міняємо сторону. Нагадую, хто кому не виходить, внизу робити ротацію. 1. Закрились. Два. Закрились. Той може піднятися вище. І з цієї позиції відкриватися. Один. Закрились. Два. Закрились. Три. Закрились. Чотири. Закрились. Відкриваємо, тягнемося за ручкою. П'ять. Закрились. Шість. Голова за ручкою повертається. Закрились. Сім. Закрились. Вісім. Закрились. Дев'ять. Закрились. І ще разочок. 10. Хорошо, ми опускаємось. Таз скручуємо вперед.
І ми тягнемо ручки вгору і тягнемось таз вперед, витягнулись. Вдихнули і таз впереді. І ми разом з вушками прижимаємо руки до вушок, опускаємось вниз. Опустилися. Кого там ручки мішають, можна зробити це ось так. І легесенько похиталися то в одну сторону, то в іншу. Один, два, Три, чотири, п'ять. І розкручуємось, розкручуємось, розкручуємось.
І таз вперед, ручки за себе завели, зробили ротацію. Розрухалися. Тепер стаємо на одній нозі. Ножку підводимо до себе, опускаємо голову вниз. Тепер зажимаємо сідничку, стегно виводимо, робимо супротив. Ми сідничкою давимо вперед, стегно тягнемо назад і стараємося прижати п'ятку. У нас розтягується передня поверхня стегна. І ми ось так стоїмо. Потім міняємо ножку, покажу вам боком. Ось в іншу сторону. Ми стоїмо, ставимо на баланс. Оп, натягуємо і опускаємо голову вниз і натягуємо стегно. Кому не виходить на балансі, ми можемо взятися, ось в мене опора, за опору і зробити все те ж саме. Або взяти за опору, встати в позицію і далі достоювати в балансі. Можемо і таким чином зробити. Добре, опускаємося. І все. Знову нахил. Присяд. Тягнемося вгору, таз вперед. І ручки за себе потягнули. Видихнули. Наша розминка закінчена.